Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, ексклюзивної роботи з натуральним камінням, виробництво Таїланд. І розпочнемо з каблучки з цитрином, додаткові камінці топаз та гранат. Цитрин п'ятнадцять на п'ятнадцять, розмір поверхні тридцять на двадцять дев'ять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Сережки з опалом, оніксом та смарагдом. Опал десять на десять, довжина сережки тридцять вісім міліметрів, загальна вага вісім грамів. Вартість тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Кулон з опалом та аметистом. Опал вісім на шість. Довжина кулона разом з вушком тридцять міліметрів. Вушко, зворотній бік. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять один долар. Сережки з рубіном, хризолітом та смарагдом. Рубін чотирнадцять на дванадцять. Довжина сережки сорок міліметрів. Загальна вага дев'ять з половиною грамів. Вартість сережок тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок два долара. Кулон з рубіном та хризолітом. Рубін десять на сім. Довжина кулона разом з вушком двадцять вісім міліметрів. Вушко, зворотній бік. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долара. Каблучка з цитрина Мадейра. Розмір цитрину шістнадцять на дванадцять, сімнадцять з половиною розмір каблучки.
Вартість тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Каблучка з аметистом в формі кабошон, додаткові камінчики, турмаліни та топази. Розмір аметисту сімнадцять на тринадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сорок сім доларів. Каблучка з аметистом, аметист дев'ятнадцять на тринадцять, додаткові камінці, аметист та топаз. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Сережки з зеленим аметистом. Аметист двадцять чотири на тринадцять. Один камінець довший за інший. Довжина сережок сорок чотири міліметри, загальна вага чотирнадцять з половиною грамів. Вартість дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Кулон з зеленим аметистом в позолоті. Нижній аметист шістнадцять на тринадцять, верхній дев'ятнадцять на одинадцять. Довжина кулона тридцять вісім міліметрів. Ланцюжок сорок сантиметрів, плюс подовжувач на чотири сантиметри. Вартість кулону дві тисячі гривень, п'ятдесят один долар. Каблучка з лимонним кварцем, додаткові камінчики хризоліти. Розмір вставки шістнадцять на десять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок один долар. Каблучка з лимонним кварцем, гранатами та хромдіопсидом. Розмір вставки шістнадцять на тринадцять, вісімнадцятий розмір каблучки.
Вартість дві тисячі двісті гривень п'ятдесят шість доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім приємного вечора, до побачення!